Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нагадав союзникам про мету України у війні з Ерефією.
Это нацистский режим, его место на свалке истории, а персоналям всем этим любая кара.
Перемога України є цілком досяжною, а союзники мають в цьому не сумніватись та допомагати Києву вистояти у протистоянні з агресором. Декілька видатних генералів за Атлантикою та в Європі 9 місяців тому твердо вірили, що Росії знадобиться максимум тиждень, щоб окупувати Київ і взяти під контроль Україну в лютому. Тому, коли я чую песимістичні оцінки сьогодні, я прошу всіх направити свою енергію на те, щоб сприяти перемозі, а не шукати причин можливих невдач, зазначив Кулеба. Він також розповів, що постачання зброї від партнерів триває. Зокрема, вони не лише передають власне озброєння, а й працюють з третіми країнами, купуючи в них його і відправляючи його в Україну. Більшість із цих третіх країн публічно кажуть, що нічого не постачають, але за лаштунками відбувається все, що треба, зазначив Кулеба.
Безумовно, жодна країна не була в НАТО, не була готова до тієї війни, яку розв'язала Росія проти України. І ми почали говорити з ними декілька місяців тому про дві речі. Запускайте свої виробничі потужності, тому що коли тут за добу <clears throat> 60 тисяч снарядів падає на наші голови, то потрібен еквівалент, який дозволить вести контрбатарейну боротьбу. І друге, ми говорили, це давайте будувати виробничу синергію між українськими і західними оборонними підприємствами для того, щоб спільно виробляти зброю, ремонтувати її. От. Всі ці розмови почалися. Буквально, я думаю, місяці ще 4 тому ми вперше порушили це питання, в тому числі генеральний секретар НАТО проводив певні зустрічі на ці теми. Але війна рухається набагато швидше, ніж процеси ухвалення рішень в країнах НАТО про розгортання цих виробничих потужностей. І це та проблема, яку потрібно вирішувати. Альтернативи цьому рішенню немає. Не можна, ми витрачаємо місяці, ганяючись по світу, за певними країнами, вмовляючи їх щось продати. За цей же час можна було вже давно виготовити те, що треба, і поставити. Тому це теж буде одна з ключових тем. Взагалі, вся наша місія зараз – це от всіх пришвидшувати. Немає ніяких табу, немає ніяких заборонених тем щодо постачань зброї, <clears throat> щодо того, як ще можна допомогти Україні. Але потрібно додати серйозно швидкості.
Ну, пані Яно, давайте не будемо Цьому дивуватися, бо терористична держава використовує будь-які способи терору. Чи це вбивство мирних жителів, чи це знущання над жінками, чи це обстріл нашої інфраструктури, чи це передача таких от подарунків, чи це спроби там когось отруїти. Це однакові речі. Тобто Росія во всій своїй красі. Тому я би просто ну, цьому не дивувався, до цього ми повинні нарешті звикнути, що все те, що стосується цієї дикої країни, пов'язано з отакими речима. Я, безумовно, зараз не можу, як і ми всі, сказати, що це надіслали якісь там російські агенти, але почерк прослідковується зрозумілий. Це почерк тероризму. Ну, якщо вся Європа визнає Росію терористом, то можна просто, ну, прослідкувати логічний зв'язок. Якщо всі країни кажуть, що з Росією не можна мати справу, тому що вона керується терористичними ідеями, а не гуманними і гуманітарними, то, мабуть, ну, про інше й говорити не доводиться. Але давайте дочекаємося результатів розслідувань. Ну, це жахливі речі, що тут сказати.
Безумовно, і головне, що є власне бажання цього розслідування з іспанської сторони. Але от щодо визнання цієї держави терористом, дійсно, чим далі, тим активніше це відбувається вже на рівні Євросоюзу. А Сполучені Штати все ж таки не вважають корисним рішенням визнання Росії в якості держави-спонсора тероризму і виступають за подальші обмеження для Росії у вигляді санкцій та експортних обмежень. Чому?
Це справді питання. Американці пояснюють це тим, що вони і без оголошення Росії країною-терористом вже застосували стільки обмежень відносно цієї країни, що навіть це може бути більшим від того, що буде, якщо вони оголосять її терористом. З іншого боку, вони пояснюють, що такий статус може призвести до ускладнень в їхніх відносинах з своїми союзниками. Адже якщо Росія оголошується США країною-терористом, то всі ті фірми, всі ті країни, які підтримуватимуть з нею економічні, політичні, культурні, фінансові, ну і далі за списком відносини, вони підпадатимуть під санкції американців.
Ну, на превеликий жаль, поки що ми не можемо сказати, що всі економічні відносини між Європою і Росією заморожені. Ну, ми не можемо так само сказати, що всі американські фірми припинили свою співпрацю з Росією. Тобто тут чітко проглядається економічний інтерес і інтерес, ну, підтримання все ж таки нормальних відносин зі своїми союзниками в Європі, які, ну, деякі з яких щонайменше, ну, відчувають певний економічний урон від цих санкцій, але продовжують тримати лінію, ну, але все ж таки розраховують на те, що це буде спільна лінія і Європи, і Америки. Тому це певний, так би мовити, політичний хід. Хоча я думаю, що поступово і американці дійдуть до думки, що все-таки це треба буде зробити. Адже дивіться, Парламентська асамблея Ради Європи, Парламентська асамблея НАТО, Європейський парламент. Ну, подивимося, що відбудеться в рамках Парламентської асамблеї ОБСЄ, хоча думаю, що там нічого не відбудеться. Але поза тим, уже тренд, так би мовити, зрозумілий. Можливо, знайдуть якусь формулу наші американські партнери для того, щоб оголосити країну терористом, але з певними виключеннями, ну, щонайменше на той період, поки це буде бити по інтересах і європейців, і до певної міри і самих американців.
Пане Володимире, про НАТО хочу вас далі розпитати, а саме про заяву генерального секретаря Єнса Столтенберга. Попередньою умовою розгляду питання членства України в НАТО є її перемога над Росією. Ну, от така заява. Це щось на кшталт двері відчинені або щось більше?
Ну, мені подобається ця заява, пані Яно, якщо говорити про моє особисте враження від неї. Вона говорить про те, що НАТО, по-перше, чекає нашої перемоги над рашистами. І друге, що це є справді передумовою вступу України до НАТО. І, власне, цією формулою визнається, що всі інші питання, якими важливими вони не були, вони вже набувають ну, такого другорядного значення. Пам'ятаєте, нам постійно говорили, що у вас і тут не так, у вас і те не це, у вас і там щось не підходить. Тепер ці теми поступово просто справді переходять на другий план. Це зовсім не означає, звичайно, що ми не повинні боротися за, скажімо, там, прозору судову систему. Без цього нас таки не візьмуть в НАТО, щоб ми не говорили і не робили. Але це стає, так би мовити, ну, фоном. Це не є вже тими речима, які от зараз, сьогодні чи ще на вчора. Тобто головне перемогти ворога.
А відтак все інше буде йти значно простіше, значно швидше і за допомогою самих країн-членів Альянсу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.